Любов завжди вчасно. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Агов. Club for Paws Selection.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від шести років, а від двох років Ельцет сироп. Кусум.
Навчання у дистанційній школі «Оптіма» – це якісні уроки, інноваційна платформа, сім років успішного досвіду та міжнародне визнання. «Оптіма» – сучасна європейська освіта, найкращий результат.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще.
Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент – швидка допомога вашому серцю.
Друзі, з Днем Незалежності!
Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в пам'яті і серці.
Тому сьогодні ми починаємо унікальний проєкт.
Всеукраїнську капсулу часу.
Записуємо повідомлення до майбутніх себе і майбутньої України.
Якими ми бачимо себе за п'ять років?
Якою ми бачимо країну за п'ять років.
Про що мріємо?
Чого боїмося?
Майбутнє невідоме, але воно прекрасне.
Долучайся до всеукраїнської капсули часу і пиши історію разом із нами.
Запиши коротке повідомлення, яке неодмінно стане історією.
Ставай співавтором всеукраїнської капсули часу разом з один плюс один.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
І тут, на чеку, написано, що я вчора був на дні народження Комфі, купив зі знижкою смартфон, ноутбук, планшет. То ви скажіть мені, будь ласка, що це за ку ар код?
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією.
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
З А С К Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
А С К Тева. Якість від Тева.
Нам усім допомагають вони і він. Олідетрим. Підтримай себе, підтримай Україну. Олідетрим збирає кошти на купівлю реанімобілей.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани. Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Херсона навік українська душа, а наш Харків стійкий збереже спільну мрію, що в Одесі зберемо ми стадіони, відсвяткуєм свободу в столиці сповна. І стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна.
У них різні суперсили і не схожі характери.
Ніхто не зможе зупинити день розплати.
Але усі вони об'єднаються,
Цю землю буде спустошено.
щоб натовкти пику абсолютному злу.
Тоді готуємося. Всі як один.
У трьох фільмах поспіль. Неділя тріумфу волі на два плюс два. Цього літа.
Цей світ постійно розвивається. Але куди цей розвиток, зрештою, нас заведе?
Новий світовий порядок. За чиїм задумом він відбувався?
Які секрети природа ховає у своїх найпотаємніших куточках?
Чи можна переломити хід історії? Як вижити в обставинах, що змінюються блискавично? Ти маєш знати. Загублений світ на два плюс два.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Подвійне життя – це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Дорога Україно, ти ж знаєш, що у нас усе буде. Буде так, як ми цього хочемо. Все буде сильно, спільно. Все буде всюди. Все буде працювати. Все буде синьо-жовто. Все буде. І всі будуть вдома. Наша Україна, ти розквітнеш і знову посміхнешся. Все буде рідна. Все буде незалежність. Зі святом, як ніколи раніше.
Онови свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на всі офісні меблі. Наприклад, якісний письмовий стіл лише за дві тисячі гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Або регульоване офісне крісло лише за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Знижка тридцять вісім відсотків. І пам'ятайте, якщо ви не будете цілком задоволені своєю покупкою, ви завжди можете її повернути. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Супутникове телебачення Віасат – надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Я знаю, коли з'являються нові мутанти. Що? Вороги його вб'ють, треба допомогти. Ми чекали на тебе.
Лора!
Хто вона? Твоя донька Логан. Ти ще маєш час.
Логан Росомаха на два плюс два. З понеділка.
Ти не цього ти чекав, Маклейн? Це тільки початок.
Навчися контролювати лють.
Щоб у потрібний момент використати усю її силу.
Мене багато хто хотів знищити, але я живий.
Кінобудні на два плюс два. У п'ятницю після довгої розлуки.
Цього разу Джон Вейн не зустріне зорі разом з Грейс Келлі.
Чого тільки не зробить Брюс Вілліс, аби провести час з коханою дружиною.
Що ти хочеш зробити? Все, що зможу. В тому літаку моя дружина. Чорт забирай, Джоне. Знову ми по вуха в лайні з цими клятими терористами. Все гаразд, мені це не вперше.
Він ще живий. Сподіваюся, ти долетів без проблем.
Міцний горішок. Перші дві частини на два плюс два.
двадцять четвертого серпня Україна завжди народжується знов. А ми разом з нею.
Незалежність – це свобода, це ідентичність, це цінності, які ти сповідуєш, і це герої, яких ти сам собі обираєш.
І тридцять перший рік ми нарешті усвідомили, як дорого вона нам коштує, але як вона нам потрібна.
Ми завжди знали, що волю не дарують, за неї треба битися.
Саме ця війна зробила з нас сильну, справжню і, що важливо, об'єднану націю.
Нація супергероїв з Днем Незалежності. Я вірю, що певні складнощі ви зможете конвертувати у можливості.
Зі святом нація сміливих, нація нескорених, нація незалежних. І спасибі величезне нашим воїнам, що можемо святкувати нині. З Днем Незалежності!
О, Боже.
Дікло, дікло, сейф.
Ти ба, а нещодавно тільки на біль у спині жалівся.
Мабуть, щось від болю намазав? Так.
А це той гель, що гріє?
Ні.
Це той гель, що в жовтій упаковці?
Ні.
Тоді точно дорогущий?
Ні. Гель із сейфу. Діклосейф.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Глово. Тисячі ресторанів,
Легко замовити і швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Ой. Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Не баче баба.
Тут написано, що у Комфі день народження і знижки до п'ятдесяти відсотків, а купили ви пароварку, мультиварку, холодильник і смартфон.
А що ти за ку ар код?
Онови свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на всі офісні меблі. Наприклад, якісний письмовий стіл лише за тисячу триста п'ятдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Або регульоване офісне крісло лише за три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. І пам'ятайте, якщо ви не будете цілком задоволені своєю покупкою, ви завжди можете її повернути. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Що там у тебе?
У Київстар пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний всього за двісті гривень.
Супер. Хіба що не пилососить?
А було б чудово.
Вигідно все разом. Київстар ТБ, домашній інтернет та мобільний всього за двісті гривень на місяць. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Солов'їний помет, полуниця і ядерний пепел. Усі в зборі. Боже, звідки ж вас стільки? Ей, дід! Звільняй котел космолоту!
Космолот – спонсор рашистських мук. Дивись найкраще. Починається нове життя відомих людей. Відтепер ще більше супергероїв, зірок, які обдурили час, пристрасних та скандальних історій кохання українських та голівудських селеб. А ще новий суперзірковий ведучий. Життя відомих людей.
Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ, Дніпро один на два плюс два.
Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли вболіваєш по-справжньому. Фавбет.
Цього літа.
Цей світ постійно розвивається. Але куди цей розвиток зрештою нас заведе?
Новий світовий порядок. За чиїм задумом він відбувався?
Які секрети природа ховає у своїх найпотаємніших куточках?
Чи можна переломити хід історії? Як вижити в обставинах, що змінюються блискавично? Ти маєш знати. Загублений світ на два плюс два.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Судокрем догляд. Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро, ховали нас в сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще. Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Дивись найкраще.
Attention, please!
Наші люди прості та щирі.
Напевно, прийдеться все розказати.
Наша єдність міцна та незламна.
Це ще не все.
Наші усмішки непереможні.
О, да.
А наші серіали найкращі. Одного разу під Полтавою. Дивись найкраще.
У них різні суперсили і не схожі характери.
Ніхто не зможе зупинити день розплати.
Але усі вони об'єднаються.
Цю землю буде спустошено.
Щоб натовкти пику абсолютному злу.
Тоді готуємося. Всі як один.
У трьох фільмах поспіль. Неділя тріумфу волі на два плюс два.
двадцять четвертого серпня Україна завжди народжується знов. А ми разом з нею.
Незалежність – це свобода, це ідентичність, це цінності, які ти сповідуєш, і це герої, яких ти сам собі обираєш.
І тридцять перший рік ми нарешті усвідомили, як дорого вона нам коштує, але як вона нам потрібна.
Ми завжди знали, що волю не дарують, за неї треба битися.
Саме ця війна зробила з нас сильну, справжню і, що важливо, об'єднану націю.
Нація супергероїв з Днем Незалежності. Я вірю, що певні складнощі ви зможете конвертувати у можливості.
Зі святом! Нація сміливих, нація нескорених, нація незалежних.
І спасибі величезне нашим воїнам, що можемо святкувати нині. З Днем Незалежності!
Зникла.
Що зникло?
Скрижаль. Думаю, її вкрали.
Так, звісно.
Я не жартую, Нікі.